Хватить дурити людей і кажи, що там по цінах на мед.
Ну, по цінах на мед. <laughs> Що там по цінах на мед? За скільки можете продати, за стільки продавайте. Це якщо коротко. А в цілому я зараз сідаю ось тут на свій стульчак серйозний. І ви бачите, скільки в нас є тут різного меду. Да? І <clears throat> мене часто хейтять, що Назар, ти дуже дорого продаєш або дуже дешево. Реально є люди, які дзвонять і кажуть, по чому тебе акація? Я кажу, по 600 гривень за літр. А чого так дешево? Ну, тобто, дуже така неоднозначна історія, дуже неоднозначна така позиція. Чого так? Тому що пасічники в більшій своїй мірі, єдина їхня конкурентна перевага, каже, в Петра коштує 150 гривень мед, а у мене по 130 можна купити, так ще без банки. Тобто, ну, то в плані, що банку не треба вертати, да? Тобто, розумієте, у нас тут ніхто ніколи банок не вертає. А взагалі є такі люди, які приходять і кажуть, можна меду взяти? Ну, можна, чого ж не можна. Взяла людина різного меду, там 2-3 баночки. Каже, банки вам коли можна принести? Кажу, ви що, знущаєтеся чи що? Ніяких банок нести не треба, тому що це як мінімум минуле століття. Тому банку давайте відходимо від цього. Оцих трьохлітрових банок теж відходимо вже, тому що коли ви фасуєте мед в трьохлітрову банку, не питання того, що мед в трьохлітровій банці це погано. Питання в тому, що коли ви зафасовуєте мед в трьохлітрову банку, потім ви той мед не можете достати звичайною ложкою. А для людини це психологічна відраза, скажімо так. І вона вже не буде той мед їсти. І потім в тій банці, отак як люди кажуть, та в мене ще з минулого року стоїть банка меду. Тобто цього робити не потрібно. Не ставте самі собі палки в колеса. Бо коли ви ложите мед в трьохлітрову банку, ставите в колеса собі палки. Ну і плюс має бути ефект, скажімо так, психологічної нестачі. Тобто, якщо в людини є 3 літри меду, вона вже, о, все, я запакований, мені хватить. Но коли в людини пів літри тільки, то в неї щось там буде десь чуть-чуть, а ще півбаночки під'їло, о, щось мало меду. Треба піти ще купити. Ну, і потім людина йде, купляє, купляє, і по цих пів літри, то у вас в результаті за рік може набратися 5, а не 3. От і все. Тому це я вам зараз сказав дуже серйозні лайфхаки, користуйтеся і все буде добре. Так, а що там по ціні в цілому? Дивіться, оптова ціна росте. Але не спішіть радуватися. Оптова ціна росте не по тій причині, що світ змилувався і вам хочуть дати більше грошей. Ні, по тій причині, що йде індексація. Тобто, якщо минулого року долар коштував 38-39, да, і мед був по 60-65, да, там 60-50 даже там місцями, то цього року долар коштує вже майже 42, а мед коштує 70, 73, 75. Да? Тобто, розумієте, да? Виключно на різниці вартості валюти або знецінення гривні. Все.
Нічого вам там ніхто не дав, ніхто нічого не змилувався. Далі. Ціна меду, от мені не так давно писали заготівельники, причому писали, що от запрошуємо вас до співпраці. Тобто, я не буду називати компанію, але компанія знає, що я займаюся бджільництвом, компанія знає, що в мене велика аудиторія, і пишуть: запрошуємо вас до співпраці. І конкретно що, як, наш представник, там тири-пири, і моя ціна на мед. Це так прикольно було читати, моя ціна на мед. Тобто, в мене компанія буде приймати мед по 83, 85 в тому діапазоні. Це причому якийсь сортовий мед був, а я його повинен купити в людини по 79-80. Тобто собі наварити там на кілограмі 3-4 гривні. Ну, блін, ну це смішно просто. Просто смішно. Я розумію, що там є люди, які скажуть: о, так це ж на тонні, ви ж можеш заробити, блін, $100. Та йдіть ви в баню зі своїми тонами. Не то, коротше, пальто. І там ще був прайс. Це, кажись, на якийсь сортовий мед така ціна була, що 80 з чимось. А так там 70 з чимось гривень було. Тобто, ну, я так обережно написав, що ні, дякую, не хочу. От і все. Тому можуть давати більше. Можуть давати більше. Але не дають. Не дають і будуть не давати, і не ждіть, що будуть давати. Єдине, що може по-справжньому дати вам плюс в ціні на мед, на моє переконання, і я це бачу, це тоді, коли буде такий дефіцит, нормальненький такий дефіцит меду. Перше, компанії, які будуть жлобитися, будуть жадничати, не мають більше іншого виходу, чим просто вас купили 10 тонн меду і продали 10 тонн меду. Все, вони з ним нічого не зробили. Як в бочці купили, так і в бочці продали. Нічого з ним не зробили, і то, ну, ці компанії будуть закриватися, коли буде дефіцит меду на ринку. А ті компанії, які переробляють, ну, великі компанії, які вони мають можливість в банку пофасувати, відправити, то вони будуть триматися, але вони почнуть вам вищу ціну давати, тому що їм треба буде закривати свою потребу. От і все. Тепер, яка актуальна, на мій погляд, і нормальна ціна? Ви бачили, що я виходив на радіо, виходив на телебачення і всім розказую, яка повинна бути ціна і по якій ціні торгуємо ми мед. Акація це 600-700 до 1000 гривень за кілограм. Далі гречка 700-800 гривень за кілограм. Ну ладно, хай буде за літру, бо ви переважно в магазині продаєте все в літрах. <clears throat> Далі. Різнотрав'я, ріпак, соняшник, це не менше як 450, 400, це самий мінімальний мінімум, це 400 гривень. Тому що, якщо б ви зараз поїхали в якусь з європейських країн і подивилися б, скільки коштує там 0,5 меду, там 0,5 меду коштує 8 євро, 7 євро. Тобто одна літра чи там кілограм меду буде коштувати в районі 15-20 євро в супермаркеті. А ми ж хочемо, щоб у нас все ж було по-європейськи. Ну так окей, я собі такий зробив маркер, що літра меду повинна коштувати не менше як 10 доларів. Ну або 10 євро плюс-мінус.
От і все. Тому от тоді ви будете себе почувати нормально. Тепер, чи дорого це клієнту? Я не вважаю це дорого для клієнта, тому що в нас кілограм цукерок коштує і по 600, і по 700, і по 1500, да? Залежно від того, які цукерки. Тому для клієнта купити літру меду, яку вона буде їсти, там, чи він буде їсти рік, за 10 доларів чи 10 євро, це не є великі гроші. Абсолютно не є великі гроші. А коли ти повинен за рік купити максимум, що людина за рік купляє меду, це 5 літрів, це максимум, то і людина тратить 50 євро, тобто 2000 гривень в рік тратить на мед, це абсолютно невеликі гроші для тої людини. Нічого я там такого складного і страшного не бачу, тому що на рік в середньому, я подивився статистику, українець з'їдає цукру в рік приблизно 120 кг. 120 кг. Тобто українець за рік з'їдає цукру 2,5 мішка. Бодька, представляєш, 2,5 мішка цукру заточити.
Я не їм цукор.
Ти не їсиш цукор?
Ні.
Ні. От бачите, через то він мене знімає, тому що він не їсть цукор.
Та й мед я рідко їм.
Але мед їсиш. Якщо цукор не їсиш, то мед рідко просто.
Пальцем макнути можна.
<laughs> Отак. А меду людина з'їдає ту банку і то не повну. Розумієте, там тих 900 грам. Тому, колеги, цю статистику треба міняти. Я за це топлю, я продовжую за це, буду спілкуватися в медіа, будь-де я продовжуватиму цю тему. Прошу вас підтримати мене, бо я бачу, що там якісь статті є, і там пасічник розказує, що на базарі продають мед по 140 гривень. Боже, візьміть цим пасічникам, хтось поясніть, що вони валять свій же ж ринок і свій же ж дохід, і дохід своїх колег. Поясніть їм, що вони його валять вниз. Давайте такое, є такий дядько Поворознюк, да, оцей, що аграрій, да, там, знаєте. І він якесь відео в Тіктоці я бачив, каже, придурки, каже, ви дебіли, каже, знімає відео в Тікток, що сипле з гектара там 20 центнерів, оце сипле. Ти, каже, дебіл один з другим, каже, ти зараз один розкаже, другий не розкаже, третій розкаже, ви похайпите, ви будете молодці, підписчики підуть, люди підуть. А толку з цього ніякого не буде. І скажуть, ну раз вас сипле по 20 центнерів на гектар, чи скільки там, я не знаю скільки там, це я вам умовно. Раз вас стільки сипле, каже, хлопці, то тоді буде ваша пшениця там не по 100 доларів, а буде ваша пшениця по 70 доларів. Каже, самі собі, блін, самі собі робите проблему. От так само я вам кажу, ви дебіли. От ті люди, які виходять і кажуть, літра меду коштує 130. Якщо ти вже продаєш ту літру за 130 гривень на базарі, продавай, но мовчи, нікому про це не говори. Тим паче, виходячи на радіо, на телебачення, нікому про це не говори. Ти повинен виходити і казати, літра меду коштує 500 гривень.
400 гривень. Пошліться на мене. Скажіть, отам є такий блогер, пасічник молодий, да, аспірант, то він продає літру меду по 600. Не кажіть, за що ви продаєте, скажіть, за що я продаю. І будете великі молодці. І от нас тут, да, там, от лісове різнотрав'я, 80 гривень. Бачите, саме дешевий мед, який у нас є. 80 гривень за скільки тут у нас? 200 мл. 200 мл. Відповідно, 80 множимо на 5, 400 получається в нас гривень за оцей от мед, лісове різнотрав'я. Це саме дешевий мед, який у нас тут є в магазині. Все, от, наприклад, якщо ми беремо високогірний збір, да, от карпатські меди вже там пішли, тут в нас він йде 350 грам, ну тут теж 200 мл, то <clears throat> ну, десь може 220 мл, да, 250 мл. Тобто 250 на 4, 160 помножити на 4. Да, і ви отримаєте ціну цього меду. Тобто доволі недешево. Да? Падевий мед, дивіться, це самий унікальний мед, тут теж 250 мл у цій банці. Падевий мед 200 гривень. 250 мл, 4 множимо 2 на 4, отримаємо 800 гривень літра. Падевий мед. От і все. Оце самий дешевий, самий дорогий, напевно, що який є тут та зараз на поличках. От і все. Продавайте отак. Пойміть, конкурувати ціною — це саме низьке, що є вже в бізнесі. От дуже часто мені люди там кажуть, от тебе в магазині все саме дороге. Я вам поясню чому. Чому в мене дуже багато позицій дешевше, ніж в остальних. Це я точно знаю. Димарі у нас є дешевші, ніж в остальних, пилкозбірники є дешевші, стамески є дешевші, куча ліків у нас є дешевші, ніж в остальних, а є й дорожчі. Да? Мені колись за загороджувачі прилетіло, от за ці загороджувачі от колись прилетіло прям. Каже, чого от тебе цей загороджувач стоїть там 30 гривень, каже, він стоїть. Да. Каже, а десь я там бачив якісь там загороджувачі, коротше, вони стоять там 10 гривень. Тому що цей з твердої пластмаси, да, цей там товстий, цей не буде деформуватися на сонці і так далі. Та він реально дорогий загороджувач. Я собі такі візьму на пасіку, хай це буде дорогий. Ну я не візьму їх там якісь китайські по 10 гривень, тому що вони будуть деформуватися. Для асортименту можна накидати, але я то рідко таке роблю, що чисто для асортименту. І люди кажуть, а що так? Тому що ти приходиш до мене в магазин, ти приходиш перше, ти точно приходиш і ти точно можеш взяти точно те, що тобі треба. Ти по-любому будеш проконсультований якісно. Сьогодні буквально за 5 хвилин до зйомки відео заходить людина, каже, можна мені там полоски? Каже, я хочу поставити просто полоски. Кажу, дивіться, просто полоски не проканає. Я людині пояснив, чому йому одні полоски поставити, це не спрацює, він більш за все втратить свої бджоли. Він каже, окей, що тоді ви скажете робити? В нього там 5 сімей, невелика кількість. Я йому сказав, що робити.
Каже, окей, дякую, йому там стало воно аж на 100 гривень більше, але 5 сімей будуть збережені. Розумієте? Тобто, з точки зору ветеринарної, бо це ж залежить ще там від нього, як від пасічника багато, але з точки зору ветеринарії він витримає все, що необхідно з точки зору обробок. От і все. І дуже так багато людей приходить, намагаючись зекономити. У мене мама, я щось пам'ятаю, пішов в барбершоп, мене там постригли, все це. Чи то в міністерство я їхав, чи то куди. І постриг, кажу, мам, дивись, як класно постригли. Мама каже, а типу, де стригся? Кажу, в барбершопі, кажу, та стрижка там 1500 гривень коштує, але класно. Вона каже, коли не жлобишся, завжди класно. От, блін, оце от, знаєте, коли не жлобишся, завжди класно. От запомніть собі це. Повірте, ви не втрачаєте, коли ви купуєте вощину за 400 гривень, я вже це мільйон раз пояснював, що ви не втрачаєте нічого. От ще раз добрий день. Так, от така штука. А ну, Аничка, дай на мені одну полосочку зараз цих, я вам дещо покажу. Зайшла людина тільки що перепитувати. Поставили в нас нілок.
В апіатразі початку.
Да, от кожен рік з цими ребятами якісь приколи, да? Бачите, пише 21.07.15. Бачите, і тут так само 14.07, а тут вже 25. Да? Партія закуплялася в один день. Партія закуплялася все як має бути, а тут стоїть 15. І, ну, коротше, вони просто двоєчку не поставили. І людина приходить, як таке може бути? Ще компанії сьогодні існувала, <laughs> блін, в тому році, розумієте? А тут ДСТУ 2016 року. Тобто вони не могли в 2015 році зробити це за ДСТУ 2016 року. Коротше, да, ну, типа, такі приколи. Так що, колеги, така ситуація. Через то не знижуйте ціну, да? Ну, знаєте, кажуть, є Жигулі, а є Мерседес. І після того, як з Жигулів пересядеш на Мерседес, ти вже ніколи не хочеш сідати на Жигулі. От так само з вощиною, яку ми реалізовували, тому що більше вощини з того заводу не буде. Це я тако зараз вам спойлер невеличкий, не буде, але буде інша вощина. За тою самою технологією. От так вийшло, так вийшло, що я є, скажімо так, носієм тих всіх речей. Тому ми маємо можливість вам давати якість, і ми будемо вам її давати. І тільки по одній причині, тому що я є фахівець в галузі бджільництва. І я хочу, щоб всі, хто до мене приходить, отримали як мінімум якісну консультацію і як мінімум якісний продукт. От і все, колеги. Не демпінгуйте ціни на продукти бджільництва на ринку, продавайте все не з позиції дорого, а продавайте все з позиції достойно. Так, щоб ваша праця була достойно оцінена. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.